Готуємо швидку та смачну страву – гречку з грибами. Залишайтеся, якщо сподобається рецепт, поділіться з друзями. Щоб приготувати смачну страву гречку з грибами, нам потрібно: грибочки у нас будуть в цей раз печериці, шампіньйони, трішки олійки, сіль, перець, спеції за бажанням, цибуля, морквочка, зелень, в мене буде кріп та, звісно, гречка. Ну що ж, почнемо. Для початку гарно промиємо гречку та будемо її варити. А далі чистимо гриби. Почищені грибочки нарізаємо або смужечками, так як я, або ж квадратиками, як вам більше подобається. Обсмажуємо наші грибочки до готовності. Натираємо морквочку. Міленько нарізаємо цибульку. Цибульку з морквочкою підсмажуємо до готовності. Наша гречка зварилася, і ми викладаємо її сюди в сковорідку. Трішки присолюємо, додаємо чорного перчику. Сюди ж додаємо наші улюблені приправки. Перемішуємо все гарненько. Додаємо підсмажені грибочки. І легенько перемішуємо. Присипаємо все свіжим укропчиком та подаємо до столу. Дякую всім, хто був зі мною цих декілька хвилин. Ось така смачна, нескладна страва у нас вийшла. Готуйте, пригощайте друзів, рідних. Чекаю вас на наступних відео.